Е, Як би ви людям е, в районі, людям в місті пояснили, що означає реформа децентралізації? Так, щоб вони зрозуміли.
А пояснювати <clears throat> дуже багато нічого й не треба. Це передача максимуму влади на місця і передача фінансового ресурсу. Якби ці питання, які пропонувалися ще десяток років тому, п'ять років, три роки тому, були впроваджені, то у нас не було б ні подій на Донбасі, не було б подій в Криму, коли влада передається з питань місцевого самоврядування на місця.
Угу.
І це дуже просто. За державою залишається виключно нагляд за рішеннями місцевих рад.
Добре, дякую.
Пояснювати дуже багато. Люди розуміють усе це.
Скажіть, будь ласка, е, що це означає для їхньої школи, лікарні?
Це не, не, не тільки школи.
Вони стають далі від них. Для чого це людям?
Ні, ні, це все стає ближчим. Але тоді е, територіальна громада, вона зацікавлена в тому, щоб у неї був бюджет, щоб у неї було як, як мога більше до, від доходів відрахувань. Тому що зараз левова частина від тих податків, від тих доходів, які отримує територіальна громада, вони забираються на центр, а потім ділиться. Це, це в корні невірно.
Угу.
Громада повинна розуміти, от на сьогодні, якщо взяти любу територіальну громаду і взяти усі податки, які вона може зібрати, ми говоримо зараз, що в нас є перспективні, неперспективні, що вони проживуть, не проживуть. Люба територіальна громада на сьогодні зможе прожити, але не треба в них забирати все це. А потім, ось ми тобі дотації даємо, ось ми тобі субвенції даємо, це в корні неправильно.